І у нас в прямому ефірі керівник однієї з найбільших лікарень України. Вітаю вас. Повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Де застала вас ця новина? І що ви відчували? Бо мої відчуття були, що мені не вірилося, як і багатьом, мабуть, українцям, що це сталося. З вами що відбувалося?
Доброго здоров'я всім українцям, миру обов'язково, тому що останній рік ми по-справжньому працюємо, живемо на війні, ми це відчуваємо. І вже в 5 ранку, рівно майже рік назад, без одного дню, ми були на роботі і приймали перших поранених. Ситуація важка, коли багато людей поступають до лікарні з пробитими головами і з пробитими серцями, без кінцівок, в комі. І треба все це не тільки витримати, але й надати допомогу. І наші всі лікарі згуртувалися. Ми майже кілька місяців не виходили з лікарні, щоб всім, хто до нас доправлявся, могли одержати допомогу. А це і мешканці і Луганської, і Донецької, і Харківської, і Херсонської області. Всі ці люди і потягами, і автомобілями, деякі перекидними моментами доправлялись до лікарні, і ми їх оперували. За цей рік ми зробили 20 тисяч операцій. Це велика цифра, але головне, що ці 20 тисяч рятували життя і нашим героям, і рятували життя простим цивільним українцям.
Ну, в такій ситуації, мабуть, не до особистих, да, відчуттів, не до переживань, скажімо так.
Особисто тільки стрес, стрес від ситуацій, які ти бачиш кожного дня, їх десятки, а буває таке, що і сотні. Але весь колектив мужньо вистояв, і я знаю, що перемога буде за нами, що життя вернеться, нормальне людське життя буде на Україні.
Це в рази збільшилось навантаження на ваш персонал.
Десь, якщо порахувати, в 3,5 рази ми більше почали приймати, оперувати. І це не може не відчуватись, тому що люди, на жаль, не метал, але і метал не витримує деякі апарати, які повинні працювати декілька років, не витримували, тому що таке навантаження, яке йшло кожної ночі, кожного дня, не витримувала і апаратура.
Історії українських воїнів, їх було безліч на вашій практиці. Я впевнена, що вам запам'яталося, які Випадки? Бо коли я робила один з сюжетів, то мені запам'яталося в реанімації, от коли чоловік був повністю забинтований і в нього не було майже обличчя. Я не знаю, пам'ятаєте ви такого?
Я пам'ятаю цю людину, яка обгорівша була дуже, на жаль, нема зору, очі виговорили.
Він вижив, ви його врятували.
Але він вижив, він вижив. Я знаю, що зараз він проходить реабілітацію, в нього появилась жіночка. І я дуже радий, що ці люди, які втратили майже все, здоров'я, вони починають відновлятися і не тільки ходити десь, а ще пишуть нам листи із побажанням, щоб ми більше вилікували героїв. Це дуже душевно.
Які слова підбираєте для наших героїв, як їх підтримуєте і як підтримуєте свій персонал, який 24/7 без сну і втоми рятує наших хлопців?
Знаєте, головне, щоб була впевненість в те, що ти робиш кожного дня. І коли наші хлопці приходять зранку і кажуть, я там провів 5-8 операцій за останню добу, я одне кажу, що ми обов'язково знайдемо час і знайдемо момент, і ці всі героїчні поступки обов'язково особисто будемо відмічати після війни. І всі мене розуміють, і всі підтримують цьому, тому що ці надскладні операції, які сьогодні робляться у нас, на жаль, на сході України більше ніде проводити не можуть. Я сьогодні хочу сказати тільки слова вдячності всім людям, які допомагають пораненим героям. За ініціативи, які сьогодні звучать і від керівників області, і від керівника обласної ради, і прагнення допомогти простому хлопцю, простому переміщеному, який сьогодні в Дніпрі. І це дає змогу нам всім рахуватися з тим, що ми справжні українці, і ми будемо надавати допомогу. І ці 7 тонн перелитої крові в лікарні Мечникова – це більша частина тої крові, які здали дніпровці, вони поділились не тільки біологічною речовиною, в першу чергу своєю душою. Вони віддали тим, хто їх втратив або на полі бою, або попавши під якийсь дуже важкий обстріл або під ракетний обстріл. Я горжусь і пишаюсь тим колективом, яким я сьогодні керую, за те, що вони вистояли. Я знаю точно, що Україна переможе і все буде у нас добре.
Лікарні допомагають і волонтери, і великий бізнес, який допоміг придбати обладнання необхідне на початку. Кого в цей день кому хочеться віддячити?
Та в першу чергу хочу
Кого згадати?
сказати велике дякую волонтерам, які в нас круглодобово, <laughs> мабуть, з 2014 року. Вони роблять це можливе. Меценатам обов'язково хочу сказати, в них більше ресурсу, це і компанія ТБ, а особисто мені сподобалось те, що Віктор Михайлович Пінчук відвідав реанімаційні відділення, потис руку кожному бійцю, побажав виздоровлення, і це дуже дорого стоїть.
Особисто.
Я вважаю, що такі приклади повинні бути в нас. Це по-людському.
Дякую вам, дякую за вашу працю і що знайшли час для нас.